Ось такі смаколики сьогодні я приготувала до чайку, а як я їх готувала, дивіться далі у відео. Доброго дня всім! Сьогодні буду готувати вергуни, чи хрустики ще кажуть, чи хворост. Як назвете, так і буде. Значить так, що мені потрібно? Сьогодні я буду готувати вергуни на сметані. Другий раз можу на кислому молоці, ну сьогодні на сметані. Пів літру сметани висипаю у мисочку. Вибиваю одне яєчко. Додаю повний стакан цукру. Кому забагато, можете взяти менше. Щіпку солі, ваніліну або ванільний цукор. Далі всипаю чайну ложечку соди і заливаю столовою ложкою уксусу, пригашую соду. Все, і гарненько це розмішую. Гарненько розмішала всі наші інгредієнти. Далі додаю муку і замішую тісто таке, як на вареники. Скільки піде муки, я вам скажу. Ось тістечко вже я замісила, м'ягеньке таке. На заміс пішло 4 стакани муки. Далі беру собі частинку тіста. Розкачую пласт. Ось так розкачала, не дуже тонко. Нарізаю полосочки. Далі кожну полосочку на частинки. Далі в кожному кусочку, вже в кожній частинці роблю проріз посерединці. Далі на кожен шматочок беру, один кінчик протягую у проріз і виробляю такі вергунчики. Ось так, один кінчик раз і вивернула. Ось так підготувала. Ви можете робити на свій смак менші, більші, грубші, тонші, які кому подобаються. Далі розігріваю олію на газу і буду обжарювати вергунчики. Розігрілася моя олія, закладаю вергунчики.
Ось так обсмажую їх в олійці з усіх боків, щоб були рум'яненькі, красиві. Коли вже обсмажились гарненько, дістаю на бумажне полотенечко, щоб лишній жир впитався. Далі закладаю наступну партію. І так обсмажую всі вергунчики. Ось така гора вергунчиків вийшла з цієї порції. Для кого забагато, зробіть половину порції. Далі притрушую цукровою пудрою. І все, і готово. Можна смакувати. Виходять вони за цим рецептом м'ягесенькі-м'ягесенькі такі, м'ягусінькі. Вони на сметанці. Ось такі вергунчики. Готуйте, хто не готував, спробуйте за цим рецептом, приготуйте. Нехай вам вдаються і смакуйте.